Всім привіт! І сьогодні я пропоную розглянути тему, як боротися з апатією до навчання. Першим ділом ми розглянемо, що таке апатія, як вона стосується до навчання, можливі її причини та методи, як з нею боротися. Ми розглянемо два види методів. Перший, який найбільш популярний в інтернеті, а другий, яким я користуюсь особисто та можу радити. Тому продовжимо. Всім відомо, що апатія завжди була частиною життя, проте мало хто замислювався над тим, що вона може бути однією з причин, чому люди не навчаються. Багато стверджують, що апатія – це лише лінь, але чи, чи дійсно це так? Насправді апатія є складним психологічним станом, який може мати безліч причин та проявів. Вона може виникати внаслідок стресу, вигорання, депресії або навіть фізичних факторів. Замість того, щоб вважати її просто лінню, варто звернути увагу на причини, які впливають на мотивацію та емоційний стан людини. Важливі причини апатії навчанні можуть бути безліч чинників. Наприклад, недостатня мотивація може виникати через відсутність цікавості до предмета або незрозумілість його практичного застосування. Часто апатія з'являється через перевантаження інформацією, коли обсяг навчання матеріалу здається занадто великим для освоєння за відведений час. Іншим чинником може бути вплив навколишнього середовища. Шум, незручне місце для навчання або недостатнє освітлення можуть знижувати продуктивність і викликати апатію. Замість Звісно, не варто відкидати причини, які стосуються особистого життя, проте багато з таких проблем потребують вирішення з кваліфікованим спеціалістом. Ось ми дійшли до найпопулярніших методів боротьби з апатією. Наприклад, регулярні фізичні вправи та медитація. Прекрасно знаєте, що багато хто не любить медитувати. І я їх в цьому підтримую, тому що для мене це занадто довго та нудно, по правді кажучи. Але ніколи не засуджуємо тим, хто цим займається. Е, розмови з друзями чи близькими. Е, всім відомо, що існує проблема тих, того, що деяких людей немає просто друзів. Тому цей метод також багато хто може відкинути просто. Але він насправді досить ефективний. Встановлення цілей. Це досить класний метод, на мій погляд, тому що цілі, вони дають як пальне процесу і дозволяють двигатися далі, не звертаючи на втому. І планування. Один із моїх самих неулюблених методів. По правді кажучи, для цього відео також був створений план, якого я успішно не дотримувалась. Він буде зараз вставлений, зможете поставити на паузу і його переглянути.
Але плани трохи змінилися, обставини також. Е, тому план пішов наперекосяк. Ось так. Тому планування – це, звісно, добре, тим, кому це допомагає зосереджуватися, круто, але не для всіх. Зараз ми розглянемо методи, якими користуюся я особисто. Багато з них часозатратні, але проте вони дозволяють відволіктися від навчання та відпочити. Перерва між навчанням. Це може бути від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, двадцяти, можливо, попити чаю, чи просто від-, відволіктися від конкретного предмету, зайнятися чимось іншим. Тих, в кого є домашні улюбленці, то це взагалі супер, тому що ви зможете з ними пограти, вони вас роз-, розважать. Ось так. Прогулянки. Е, знаю, що багато хто не любить гуляти сам чи, е, через відсутність друзів. Я така сама, <laughs> по правді кажучи, те, що раніше не любила гуляти. Але не звертайте увагу на людей, які на вас можуть дивитися якось не так. Ну, це не їхня справа. Що ви робите, як ви виглядаєте. Тому гуляти – це дуже круто і дуже гарно відволікає від навчання, від перегрузки. Книги. Ось тут може бути дуже суперечливо, тому що е, можуть сказати, що книги – це нудно, чи, наприклад, це дуже довго. Але будемо по правді. Як довго ви сидите в Тіктоці чи в інших месенджерах зранку та ввечері? Звісно, ми не будемо брати середину дня, там, якщо ви кудись ідете, чи перерви, звісно, там не буде часу для читання, та й плюс потрібна хоч якась уважність навколишньому середовищі. Але просто візьмемо вечори перед сном. Як багато людей сидить в цей час в месенджерах. Тому книг, для книг можна знайти час насправді то. Та й в плані нудьги потрібно підібрати свій жанр. Наприклад, в мене на зображенні тут представлені книги двох різних жанрів. Перший жанр, книга внизу лежить «Вавилон», це Dark Academia. Цікава книга, яку я можу рекомендувати, проте вона далеко не для всіх через її досить складний сюжет. Друга книга «Незручні відчайдушні підлітки, виродки». Вона легша, але попала така, що вона з трагічним фіналом, на жаль. В неї має ще бути продовження, проте на сьогоднішній день немає. Ось ця книга для візуального задоволення, тому що вона ілюстрована, і там просто красивезні ілюстрації. Тому кожному своє. Так, можна читати романи, можна читати фентезі, роментезі, трилери, детективи.
Жанрів дуже багато, і кожен може щось знайти своє. Від самого простого, те, що не буде особливо нав'язливе і просто дозволяє відволіктися, до того, що можна подумати над ним та щось цікаве знайти. Відеоігри. На відеоігри треба час, це я розумію, проте вони дуже гарно відволікають від навчання. Головне не переходити в залежність. Це головне. Тут в мене представлено Stardew Valley. Це гра, яка дозволяє просто відволіктися. Вона не потребує особливого мислення. Це симулятор. Ось і все. Звісно, є ігри, які дозволяють розвивати мислення. Це ті, які потребують стратегії. Проте після навчання вони не надто ефективно граються, будемо чесними. І також хотіла додати те, що відеоігри також потребують різноманіття. Тому не зациклюйтесь на чомусь одному. Музика. Музика допомагає іноді краще зосередитись, коли навколо тебе шум. Е, вона може бути абсолютно будь-яка. Типу, тут представлені пісні чотирьох різних жанрів, і вони всі прекрасно допомагають зосередитися. Е, відеоролики. Представлено два канали. Ці кана... Один з каналів – це про історії з Reddit. Досить цікаво слухати, особливо коли, наприклад, робиш щось не надто цікаве, чи потрібно просто відволіктись так само. Е, і другий канал представлений це з кримінальними історіями. Звісно, ви можете вибирати абсолютно інші канали, але це мій вибір. На цьому, в принципі, і буде все. Дякую за перегляд!